Ну, цінова допомога ваші оплески.
У Полтаві захисникам України передали 41 тисячу 150 гривень. Кошти зібрали на стадіоні «Молодіжний» під час футбольного поєдинку між Олімпією та Рокитою за Суперкубок області.
На формування ще однієї мобільної вогневої групи Полтавського ДФТГ, які будуть прикривати небо безпосередньо над самим містом. Це буде або ж пікап, або ж, можливо, якийсь мікроавтобус, на який буде чіплятися причіп з крупнокаліберним кулеметом.
Ініціатива провести матч на підтримку ЗСУ належить Асоціації футболу Полтавської області, каже її очільник Валерій Головко.
Мені пам'ять не зраджує, десь приблизно 30 тисяч зібрали. З минулого матчу кубкового виникла ініціатива зібрати донат, тому що болівальника було багато, і передати військовій частині. Головне, що воно піде на необхідні речі, які потребують наші військові.
Навіс до штрафного майданчика. Удар по воротах, м'яч у сітці! Забиває 11-й номер Іван Куць.
У підсумку переможцем Суперкубку області з футболу стала «Рокита».
Трофей робить Рокита на ваших екранах.
Команда перемогла «Олімпію» з рахунком 2-1.
Дякує своїм вболівальникам Олімпії. Я теж величезний.